Шкільний дзвінок у будь-якій українській школі після повномасштабного вторгнення Росії лунає по-іншому – із вдячністю за можливість навчатися та з намаганням цінувати кожну мить. До річниці подій, що поділили життя на до і після, у Нижньоворітському ліцеї підготували виставку «Річниця незламності України». На ній розмістили назви міст, які найбільше постраждали від війни, а також ті, що стали осередками прийому великої кількості внутрішньо переміщених осіб.
Окрім години спілкування, ми також брали активну участь у створенні фотоколажу. Ми вирізали області України з паперу. Ми всі пам'ятаємо ті події, які відбувалися в минулому році, відбуваються дотепер, і всі хочемо якнайшвидшої перемоги.
Нині такий час, що діти вчать геть іншу поезію. Лютий 2022-го триває досі. І кожен прожитий день – привід задуматись.
Дітей не кликав дзвоник на урок, горіло все, снаряди вибухали, і хтось зробив у небуття свій крок, а як же жити всі бажали. У лютому не 28 днів, він в Україні ще триває, у діток немає кольорових снів, бо ворог нищить все, людей вбиває. Вірш насправді зачепив мене тим, що багато дітей загинули від ворожих куль, і ми маємо бути вдячні захисникам України за те, що ми маємо змогу ходити до школи та вчитися.
Разом із виставкою в ліцеї провели й виховний захід.
Майже всі заходи, які проводяться в нашому закладі, присвячені темі національно-патріотичного виховання. Зараз пишеться ще одна героїчна сторінка нашої історії, яку учні нашого ліцею не змогли залишити осторонь. Для восьмикласників була проведена година спілкування. У нас ще лютий. Він в Україні і досі триває. Ми згадали ключові моменти повномасштабного вторгнення країни-агресора, вшанували пам'ять героїв-захисників і простих українців, які загинули від куль ненависних ворогів.
Виставка до річниці війни символічно розміщена навпроти пам'ятного стенду «Не маємо права забути». Тут фото уродженців Нижньоворітської громади, котрі віддали життя, захищаючи кордони України.
Серед них є наш випускник Тербан Анатолій, який загинув, виконуючи бойові завдання, захищаючи нашу батьківщину на Бахмутському напрямку.
Виставка в коридорі ліцею покликана нагадувати про події, які відбулися рік тому, та спонукати ще більше цінувати кожен шкільний дзвінок і можливість здобувати знання.